Доброго дня, дорогі телеглядачі! Сьогодні в ефірі черговий випуск телепередачі «Цивільний захист». Святий Флоріан, образ якого овитий загадковими легендами та переказами, з давніх давен вважається покровителем усіх пожежників. На території нашої області знаходяться декілька скульптур святого, вік яких можна лічити уже століттями.
В багатьох країнах світу люди вшановують святого Флоріана, бо вважають його захисником від вогню та покровителем пожежників. Згідно легенди, Флоріан народився на початку першого тисячоліття нашої ери на території сучасної Австрії. В молодому віці він став полководцем римських військ, проте був таємним християнином. У ті часи Рим часто страждав від руйнівних пожеж. Для захисту від вогню створювали пожежні бригади із рабів. Однак користі від них було небагато. Раби не хотіли ризикувати своїм життям, захищаючи життя і власність господарів. Флоріанові доручили створити і натренувати елітний військовий підрозділ, в чиї обов'язки входила боротьба з вогнем. Перші професійні пожежні команди, створені Флоріаном, досить успішно охороняли Рим від вогненної стихії. Пожежники також служили і у військових таборах. Під час походів запобігали знищенню майна та зброї від вогню. Під час переслідування християн за часів імператора Діоклетіана Флоріана арештували, піддали тортурам та вимагали відмовитися від віри у Христа. Проте воїн не погодився та загинув смертю мученика. Його втопили у річці Енс. В іконографії святий Флоріан має вигляд римського офіцера. У руці тримає посудину з водою, яку ллє на палаючий будинок. День святого Флоріана святкується 4 травня за католицьким і 17 травня за православним календарем. Декілька пам'ятників святому Флоріану є і в Україні. Якщо вірити популярному інформаційному ресурсу Вікіпедії, усі вони на території Тернопільської області. Ми віднайшли 4 стародавні фігури святого. Їхній вік вже можна лічити століттями. У Микулинцях Теребовлянського району пам'ятник святому споруджений у 1797 році на згадку про людей, які загинули у численних пожежах, які вражали селище.
Колись давно-давним була пекарня там аж над півзаводом далеко. То не було таке місто, то було все таке дельоване під деревом, желіза не було, черепиці, ні шиферу, ні, то було все під деревом. І та пекарня як займилася, був дуже вітер, дуже погода була погана. І кидало, і воно там горіло, і кидало на місто, на центр. І займилися ті Микулинці, то центр ще займило, і то все горіло. А колись не було ні машинів, ні нічого, кіньми, бочками воду люди возили. І так гасили. І в той час, коли гасили, один пожарник згорів.
Загинув. І з того поставили той пам'ятник в честь того.
Спочатку пам'ятник стояв у центрі селища. У 1909 році його перенесли на вулицю Грушевського. Теребовлянські рятувальники знають та шанують цю святиню, допомагають доглядати і впорядковувати територію. А раз у рік беруть участь у богослужінні, яке відбувається поряд із фігурою святого. У селі Загір'я Зборівського району пам'ятник святому Флоріану встановили ще у 1775 році на місці панського маєтку, який, за переказами старожилів, декілька разів страждав від вогню через удари блискавки. Згодом пан збудував собі резиденцію подалі від нещасливого горба. Землю віддав людям для облаштування цвинтаря, а пам'ятник святому встановив, щоб виблагати з неба милості та захисту від злощасної стихії.
Як ми збирали матеріали, і нам розказали таку історію. Панський маєток стояв на тій горі. Певне, тут, де теперішній цвинтар, стояв на тій горі. Часті пожежі, ну і, може, і підпали нищили панський маєток. І пан переніс свій маєток там, де теперішня школа, а на честь того, щоб село не горіло і щоб зберегти мир в селі, він поставив пам'ятник Фльору.
Місцеві мешканці кажуть, що відколи фігура святого стоїть у селі, вогонь тут нечастий гість. Шкода залишати це затишне, мальовниче та самобутнє село, адже окрім уже відомої нам фігури, тут є ще 9 пам'ятників, які мовчки нагадують нам про славну історію нашого народу, про боротьбу та поразки, про речі, які ми не маємо права забути. Невеличке село Швайківці Чортківського району має на околиці стародавню фігуру святого Флоріана. За переказами, багато років тому на панському фільварку сталася велика пожежа, яка знищила більшість будівель. Коли загорілася стайня із дорогими кіньми, молодий драгун відважно кинувся у полум'я, відчинив ворота та врятував усіх тварин. На згадку про подвиг пан Рудроф наказав спорудити пам'ятник святому, покровителю пожежників, який мав бути схожим на відважного офіцера. На фундаменті пам'ятника написано латинською «Ренова тум», що значить «відновлено у 1864 році». На жаль, дата його першопочаткового спорудження невідома. Проте ця історична пам'ятка може сміливо боротися за звання однієї із найстаріших.
Четвертий, увіковічнений у камені образ святого ми віднайшли у селі Мухавка Чортківського району. Жодних письмових згадок про дату його встановлення віднайти не вдалося. Місцевий священник отець Дмитро в телефонній розмові повідомив, що, ймовірно, пам'ятник встановили після того, як у селі двічі горіла дерев'яна церква, ще у позаминулому столітті. Та й пожеж у давнину виникало багато. Тож люди зверталися про заступництво до вищих сил, щоб отримати захист від руйнівної стихії. Місцеві мешканці пам'ятник доглядають та бережуть від руйнування. Життєпис святого Флоріана знають. Проте історія спорудження цієї цінної історичної згадки потребує дослідження. Святого Флоріана знають і шанують тернопільські вогнеборці. У 2005 році на території обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України встановили пам'ятник покровителю пожежників. А до Дня рятувальника у 2014 році спорудили каплицю Пресвятої Богородиці Неопалимої Купини.
Дотримання традицій та шанування своєї культури і історії свого краю – ознака цивілізованого суспільства. Рятувальники небайдужі та активні в громадському житті люди. Ми знаємо та шануємо свої святині. На подвір'ї управління за ініціативи шановних ветеранів нашої служби Євгена Лукавого та Івана Рущика встановили пам'ятник святому Флоріану, спорудили капличку Пресвятої Богородиці Неопалимої Купини. З нагоди професійних свят, Дня рятувальника та Дня пожежної охорони, священники відправляють богослужіння, в яких бере участь весь особовий склад. Адже вміло поєднувати професійну діяльність і громадську активність, приділяти увагу культурному та духовному розвитку – вірний шлях до побудови громадянського суспільства у вільній, незалежній державі.
Багато пам'яток культури було втрачено у радянські часи. Окупанти нищили церкви та релігійні пам'ятки. Хотіли позбавити український народ історичної пам'яті, національної самоідентифікації. Та хто не пам'ятає минулого, той не вартий майбутнього. Тому, лише шануючи нашу віру, культуру та мову, ми зможемо відродити Україну.
Діти – наше майбутнє, майбутнє нашої молодої держави. І їх навчання, їх розвиток, вдосконалення творчих здібностей є чи не найважливішою ланкою у будівництві нової, сильної, незалежної України. 20 вересня у Тернополі в парку Шевченка для дітей облаштували справжнє інтерактивне місто професій. Отримавши на вході паспорти громадян імпровізованого містечка, хлопчики та дівчатка мали змогу влаштуватися на роботу, обравши заняття до душі. Для цього було потрібно лише взяти участь у майстер-класі від професіоналів і виконати певне завдання. За сумлінно виконану роботу юні працівники отримували умовну заробітну плату, якою охоче розраховувалися в місцевих крамницях солодощів і подарунків.
У містечку презентували понад 30 різноманітних професій. Та чи не найбільшу увагу дітей привернули майданчики обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Сьогодні пожежно-рятувальні підрозділи міста Тернополя взяли участь у акції «Місто професій». Увазі наших маленьких тернополян запропоновано елементи пожежно-рятувальної справи. Зокрема, розгорнуто майданчики для роботи кінологів, психологічної служби, піротехнічної служби. Маленькі тернополяни змогли попробувати себе в якості рятувальників, погасивши умовну пожежу вогнегасником, погасивши пожежу за допомогою пожежного ствола. Юні тернополяни змогли попробувати себе у професії рятувальників, за це отримавши символічні кошти, які потім вони змогли обміняти на солодощі.
Цьогорічне місто професій у Тернополі відвідала дружина президента України Марина Порошенко. Вона високо оцінила майданчики, розгорнуті представниками служби порятунку. Також її увагу привернула робота, організована психологами управління ДСНС, які разом з дітьми майстрували ангели-обереги та писали зворушливі листи бійцям АТО. Всім українським воякам, хто захищає нашу землю, малюки бажали миру, міцного здоров'я та повертатися додому живими та неушкодженими. Ці обереги передадуть нашим воїнам на схід України. За декілька годин, а саме стільки тривала акція «Місто професій», діти отримали масу позитивних емоцій та змогли відчути себе по-справжньому дорослими. Хочеться вірити, що кожен юний учасник цього дійства навчився шанувати працю, розуміти ціну заробленим грошам та з повагою ставитися до людей інших професій. А після насиченої роботи в ролі рятувальника багато маленьких громадян інтерактивного містечка ствердилися у бажанні пов'язати своє майбутнє зі службою порятунку. Є поміж нами охоронці, це наче ангели земні. Мабуть, до серця їх торкнулось сонце і запалило щось в душі. О рицарі вогню, безстрашні й сміливі, на допомогу ви рушаєте щораз. Бажаємо здоров'я, щастя й миру, наснаги й віри вам у цей нелегкий час. 17 вересня в Україні відзначають День рятівника – професійне свято представників мужньої професії, працівників, службовців, ветеранів і пенсіонерів пожежної охорони, цивільного захисту, місцевих пожежних команд, аварійно-рятувальних формувань, добровольців і волонтерів, людей, згуртованих навколо спільної мети – забезпечення захисту життя громадян, їх майна та національного багатства від надзвичайних ситуацій. Разом із священнослужителями, які завітали до вогнеборців у це свято, усі присутні молилися біля каплиці Пресвятої Богородиці Неопалимої Купини за мир в Україні, за здоров'я та професійну вдачу вогнеборців.
Хвилиною мовчання вони вшанували світлу пам'ять тих героїв пожежних, які назавжди відійшли у вічність, заступивши на беззмінну небесну вахту. А далі на театральному майдані міста тернопільські вогнеборці провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Фахівці управління спільно з представниками навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності розгорнули тематичні майданчики. Усі бажаючі мали змогу ознайомитися зі спорядженням, яке використовують у своїй роботі рятувальники, навчитись основам надання домедичної допомоги, отримати інформацію з питань пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту, оволодіти навиками користування первинними засобами пожежогасіння. Також кожен міг взяти участь у тематичних тренінгах, які провели психологи управління, та дізнатися багато цікавого від медпрацівників служби порятунку. Згодом відбулося урочисте шикування з нагоди професійного свята, яке відкрив вітальним словом начальник управління, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей.
Запобігти, врятувати, допомогти. У цих словах полягає вся суть діяльності пожежно-рятувальної служби. Її основна ціль – завдання та покликання людей мужньої професії. Адже щодня бійці служби порятунку, приймаючи виклик стихії, кидаються в бій, рятуючи сотні людських життів. Переконаний, що ви й надалі віддано та сумлінно служитимете обраній справі та збагачуватиме її кращі традиції.
Привітати тернопільських рятувальників завітала делегація вогнеборців з комендатури Шльонського воєводства Державної пожежної охорони Республіки Польща. У своїх зверненнях вони подякували працівникам ДСНС за відмінну службу та наголосили, що рятувальник – це покликання мужніх та загартованих духом людей, яке вимагає самопожертви та відданості обраному покликанню. За добросовісне виконання службових обов'язків та з нагоди професійного свята кращих працівників було нагороджено відзнаками, грамотами, вручено чергові спеціальні звання. Нагороди також отримали ветерани пожежно-рятувальної служби й представники волонтерських організацій. Наша передача добігає до кінця. Наостанок хочу побажати вам сили духу, щоб з гідністю долати усі життєві перешкоди і впевнено та безпечно крокувати до своєї мети.